Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В даному відео я хочу вам продемонструвати, як ви вже здогадались, чорний ящик. І, на жаль, це не буде для вас сюрпризом, що в чорному ящику. А в чорному ящику зварювальний апарат. Але не звичайний зварювальний апарат, а дуже цікавий апарат, який має новий цікавий вигляд і буде на практиці використовуватись, я думаю, що зручніше, аніж звичайні прості апарати, які ви бачили до цього. Зварювальний апарат постачається в такому досить міцному пластиковому кейсі. Ось так виглядає все зсередини. Де інструкція? Подивимось по назві зварювальний апарат інверторний М М А сто шістдесят. Інструкція з експлуатації. Фірма Апро випускає цей апарат. Комплектують ось такою сумочкою зручною на плече, в якому можна буде носити це і зберігати цей апарат сварочний. Примітивна маска щиток зварювальний. В комплекті також йде скло для зварювального щитка. Де ось такий молоточок, тримач для щитка, декілька електродів діаметром двойка, маса, довжина дрота два метри, досить м'який, досить зручний дріт йде в комплекті і йде пінцет. Теж хочу звернути вашу увагу на дріт, який використовується, міцно тримається він на апараті. Апарат виглядає ось так. М'який двохметровий йде дріт, в руці тримається досить зручно, можете бачити зараз. І вага в нього один кілограм триста грамів, як шуруповерт такий міцненький, вісімнадцятивольтовий, і досить зручно тримати його в руці. Деякі технічні характеристики. Працювати цей апарат може від ста вісімдесяти до двохсот тридцяти ват, виробляє струм від двадцяти до ста шістдесяти ампер, можливість зварювати електроди від один і шість діаметром до трьох міліметрів. Відповідно, двохміліметрові теж можна використовувати при зварюванні цим апаратом. Ось зверху, дивіться, без табло, на жаль, йде регулювання мінімальний максимальний ток. Повторюсь, від двадцяти до ста шістдесяти ампер досить достатньо для того, щоб варити трьохміліметровим електродом. Два індикатори, індикатор струму і індикатор температури, регулювання амперажу від мінімального току до максимального. В принципі, досить зручно розташован. Так, тримач під електроди, максимально трійочка, навіть діаметр зробили такий, щоб більше електрод сюди не поставили. І, в принципі, хочу вам показати, як він працює на практиці. І сам хочу подивитись, що ж з нього буде і як, наскільки зручно або незручно працювати таким апаратом. Приєднуємо масу, досить просто, швидке з'єднання. Оп, зафіксували масу, приєднали масу до заліза, де будете варити. Ось таким чином це виглядає. І в даному випадку я приєдную електрод трієчку, затискаю затискачем. Вмикається кулер, досить міцно працює, чуєте кулер, буде охолоджувати добре. І спробуємо. Треба трошки додати амперажу.
Отже, бачите, досить добре працює електродом тройкою, не залипає, досить добре ложиться. Що можу сказати? Все добре. Працює досить рівно, вібрації не віддає і гарно реагує на зіткнення з металом. І досить швидко і добре зварює. Звертайтесь з приводу покупки, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і тисніть на дзвіночок. Всі будьте здорові, всім добра, всім всього найкращого.